Пройшло 12 хвилин, я ще 2 хвилинки додала. Капуста пропарена. Зараз всі листя відділяю. Яка вона гаряча. Ось так. Дуже легко всі листя відходять. Дуже гаряча капуста. Ось так акуратненько. Все перекладаю на тарілку. Все гарно відходить. Листя м'які, їх дуже переварювати не треба, якщо варити на газовій плиті. Так само і в мікрохвильовці також не треба довго перетримувати. Повністю капусту розберу і залишаю до повного остигання капусти. Капуста має повністю охолонути. Все дуже гарно відходить, кожен листочок. Супер. Краще в мікрохвильовці, як на мене, капусту пропарювати, ніж на газовій плиті. Коли на газовій плиті пара вся виходить, вся кухня, потім мебель портиться, псується. Тому краще це все запобігти, все зберегти і пропарити в мікрохвильовці. До речі, і займає менше часу, і набагато зручніше. Якщо от приблизно ось так залишиться така кочеришка, і вона буде трошки тверда, якщо не буде відходити м'яко листя, можете знову поставити в пакет і буквально ще на 3-4 хвилинки пропарити в мікрохвильовці. Беру 3-літрову банку, банку я помила. Зараз беру капусту. По декілька листочків. Це може бути 3-4. Ось так. Все скручую і викладаю в банку. Ось так. Щоб капуста лежала, а не стояла. Беру знову 3-4 листочки. Ось ці хребти капусти я залишаю, я їх не чищу. Я потім, коли буду готувати голубці, вони мені знадобляться.
І так викладаю всю капусту. Скручую. Дуже плотно не треба скручувати. Так, в міру, все в міру. Щоб потім розсіл всюди проникав, тому дуже скручувати не треба. І дуже утрамбовувати теж не треба. Поклали і все. І нехай вона собі там лежить. Я беру по 3-4 листочки. Більше не треба. І оцей малесенький такий качанчик, я його теж кладу в банку. Викидувати нічого не треба, шкода, воно все знадобиться. Тут у мене літр теплої води і 50 грам солі. На 1 літр теплої води треба 50 грам солі. 55-50, не більше, не менше. Все добре перемішую. Сіль має повністю розчинитися. Якщо буде досить така буває за останній час грязна сіль, то коли цю воду будете вливати в банку, буквально на дні ось цього ковшика можете залишити приблизно 2 столові ложки, щоб цей весь осадок грязний, який в солі є, має тут залишитися, а вся чиста вода залишиться зверху. Саме краще квасити звичайною сіллю, кам'яна сіль. Заливаю капусту. Якщо приблизно не хватить цієї води, ви можете собі трошки додати.
З таким розрахунком, що на 100 мл води йде 5 грам солі. Тому що на літр 50 грам, значить, беремо таблицю ділення і починаємо ділити. Ось стільки в мене залишилось води. Тут буквально зовсім трошечки такий пісочок. Я виливаю в раковину. Трошки мені не хватило води, тому я беру пів літра води і 25 грам солі. На 100 мл води 5 грам солі має бути. Значить, на пів літра води має бути 25 грам солі. На літр води 50 грам солі. Якщо не хватило води, берете знову теплу воду, додаєте 50 грам солі, все добре розмішали і доливаєте повністю ось до самого горлишка. Так як у мене не дуже набита банка, тому я наливаю до горлишка. Ну, в принципі, дуже її набивати капустою не потрібно. Ось до плечиків. Доливаю води. Ну, ось приблизно виходить на 3-літрову банку потрібно 1,5 літра води і 75 грам солі. Ну, у всякому випадку, у мене так вийшло. Банку я поклала на тарілку, тому що, може, коли при заквасці, коли почнеться процес квасіння, розсіл може витікатися, тому, щоб було чисто на столі, краще поставити банку на тарілку і нехай воно собі сюди все стікає. Накриваю кришкою, ось так. Можна взяти любу і залишаю приблизно на 5-6 днів. На протязі доби бажано кришку закрутити і трошки банку зболтати, стряхнути, щоб вся сіль, яка тут є, щоб повністю проникла між капустинками. І тоді буде гарно все рівномірно кваситися. Все залежить, яка температура на кухні. Якщо на кухні тепло, можливо, на третю-четверту добу на ваш смак капуста вже буде квашена. Якщо на кухні прохолодно, то, звісно, треба буде трошки більше її в банці потримати. Ну, це вже на ваш розсуд, на ваш смак. Я люблю таку нормальну квашену, тому я залишаю, ну, від 5 до 7 днів, плюс-мінус.
Я собі так і запланувала, що через тиждень приготую голубці із квашеної капусти, тому я заздалегідь її приготую, приготувала ось так. Пробуйте, рекомендую. Пишіть внизу під відео коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, як ви квасите капусту, мені також цікаво обмінюватися вашим досвідом, можливо, у когось кращий рецепт буде, як у мене. Тому пишіть, не соромтесь.